Вітаю! Готую пончики у формі круасанів. М'які, повітряні, ароматні, з ніжним заварним кремом усередині. Тісто виходить дуже гарне, еластичне, не липке, а після обсмаження ці пончики буквально тануть у роті. Спробуйте приготувати, і ви більше не захочете магазинних солодощів. У миску подрібнюю двадцять грам свіжих дріжджів, якщо будете використовувати сухі, тоді сім грам. Додаю до дріжджів вісімдесят грам цукру, залишаю буквально на дві хвилинки, щоб дріжджі почали танути, та лопаткою перемішую добре з цукром до ось такого утворення дріжджової пасти. Далі додаю два яйця, взбиваю вінчиком гарно, щоб трошки цукор розчинився. Додаю далі холодне в мене триста шістдесят грам молока, перемішую знову вінчиком і буду додавати в декілька етапів сімсот грам борошна. Борошно відразу я просію, додаю першу порцію борошна та поки що буду розмішувати вінчиком. Поки що тісто виходить рідке, то я буду замішувати його вінчиком. Далі додаю знову порцію борошна, перемішую до однорідності, додаю ще порцію, ще додаю далі частину борошна і замішуватиму вже лопаткою, бо тісто вже трохи важко мішати. Ще раз додаю остаточну кількість борошна та буду замішувати вже рукою в мисці. Ось таке виходить тісто, воно має вийти не липким, не липне до рук, еластичним. Далі я буду вмішувати тепер поступово вісімдесят грам м'якого масла. Ось таким чином, приклеюючи тісто до, до поверхні столу і витягуючими рухами замішую, вмішуючи масло в тісто. Повністю вмішую один шматочок, вмішала масло, далі беру наступний шматочок і так вмішую все масло.
Тепер після вмішування масла тісто стало таке трошки липке, але воно не рідке. Я додаю ще п'ятдесят грам борошна, збираю тісто докупи і домішую тісто, поки не стане знову м'яке та гладке. Накриваю тісто рушничком, залишаю підходити на годину-півтори для збільшення в об'єму в два рази при кімнатній температурі. Тепер приготую крем. Крем я приготувала заварний. Інгредієнти для нього я залишу в описі під відео. Заварюю звичайний заварний крем, додаю потім вершкове масло та білий шоколад. І накриваю плівкою в контакт і залишаю охолоджуватися. Поки крем охолоджується, приготуємо самі пончики. Тісто гарно піднялося. На поверхню присипаю трохи борошна та викладаю тісто. Тісто розділяю на дві частини. Розкатую в прямокутник, і тепер його треба буде відліпити від столу, щоб потім, коли ми будемо нарізати на полоски, щоб воно не збігалося. І зараз я зроблю рівний прямокутник, відрізаючи края. І зараз треба помітити з обох сторін, зробити такі насічки. Я роблю насічки по п'ять сантиметрів з одного та іншого боку, одну напроти одної. І зараз легенько я намічу такі трикутники. Не розрізаю зараз тісто, а просто лише намічу. Тепер вже по цих мітках розрізаю саме тісто. Виходить такі собі довгі язички. Тепер від широкого краю загортаю до вузького ось такий ось рулетик. Так загортаю кожну смужку, перекладаю їх на пергамент і залишаю їх до підйому, поки я накручу всі, всі круасани тіста, вже перші, які я закрутила, піднімуться, та я їх буду обсмажувати.
Обсмажу в каструльці з товстим дном в киплячій олії з двох сторін до золотистого кольору. Після обсмаження круасани викладаю на паперові серветки, щоб вібралася зайва олія. І потім охолоджені вже круасани начиняю кремом за допомогою насадки. Спробуйте приготувати дуже смачні пончики. Смачного!